На відро води, тобто 10 літрів, беру літро кефіру. Кефір бажано, щоб був домашній, або ж звичайна сироватка, яка залишається від переробки молочної продукції. Добавляю це на відро води, добре перемішую. І цей такий дуже гарний раствор, підживку, зараз полью під корінь моїх огурчиків, які ось тут у мене в огороді і в теплиці, звичайно. Особливо це потрібно зробити після проливних дощів, коли тут дуже сильно лило і могли розвестися в результаті такої нашої погоди сирої різні патогенні бактерії. А молочнокислі бактерії допоможуть відновитися ґрунту навколо моїх огірочків. В результаті вони будуть рости, розвиватися і будуть здоровими і дадуть мені, відповідно, гарний врожай.